Викривлення історії Русі. А це моє коротке резюме з приводу останнього відео, як він зве себе автор з каналу «Історія Русі». І от в своєму останньому відео він зробив дуже грамотний аналіз повісті временних літ і, зокрема, певного слова. А тут значення одного конкретного слова в контексті загального значення має приблизно такий же вплив, як і зап'ята в написі «стратити не можна, не можна милувати». Тобто стратити, тому що не можна милувати, чи е, стратити не можна, треба милувати. Отак і в повісті временних літ, в інших текстах, в священних текстах, в релігійних текстах є ці слова, які потім перекладались якось по-своєму, і неправильне розуміння яких призводило до того, що мінялись е, якісь догмати віровчень, мінялись історичні уявлення. Історичні уявлення підв'язувались під потрібні комусь концепції. Автор з каналу «Історія Русі» перед цим зробив дуже багато попередніх творів, в яких також розглядав питання спотвореності історії Русі і того, як віднайти правильні ключі до розуміння цієї історії. Він в багатьох відео спростовує тему того, що засновники Русі це просто якісь шведи, які випадково сюди залізли і щось тут заснували. Він також розбирає питання того, що не було Новгороду як міста в ці часи, коли Рюрик мав туди приходити, щоб там щось засновувати і правити. Проте є нюанс достатньо негативний, як я вважаю, в його творчості. А саме він хоче знайти Рюрика виключно в Києві. Він хоче, щоб витрактувати повість временних літ таким чином, щоб виглядало, неначе новгородці послали в Київ собі за князем, і от з Києва прийшов до них Рюрик.
А, причому у цього ж автора є ідея про те, що Рюрик – це, можливо, якесь додаткове ім'я того ж самого Ярополка чи ще когось з древніх князів. І я, звісно, не згоден з усіма цими твердженнями, не згоден, тому що є конкретні історичні свідчення, зокрема в західних джерелах, про діяльність Роріка Ютландського. І, зокрема, якщо це все проаналізувати, саме якщо проаналізувати це все, а не лише спиратись на якесь одне окреме джерело. Бо якщо спиратись виключно на якесь одне окреме джерело, можна там заковирятись в будь-яке слово і вивчати походження цього слова, потім походження іншого. Потім ще двадцять років витратити на аналіз, не знаю, тої берести, на якій була написана якась берестяна грамота. Але суть в тім, що, щоб зрозуміти історичні процеси, треба аналізувати дуже багато чого і дуже багато всього. І от, роблячи так, я розумію, що Рюрик, засновник Русі, дійсно не походив з Києва, а дійсно походив за своїм генетичним походженням, він походив з західних земель. Хоча не виключаю і такий варіант, що, перед, що новгородці, власне, не відправляли ніколи посольство до Рюрика, а що вони відправляли посольство до Києва, бо саме Київ тоді вів переговори з Рюриком про те, щоб Рюрик, власне, допоміг Києву відновитись після нюансів взаємодії з хазарами, які пробували домінувати. І в такому контексті новгородці також, умовні новгородці, протоновгородці, бо Новгороду на той час дійсно ще не було. Але от поселення на його місці невеличке було, воно потроху вже собою являло якесь таке торгово-воєнне представництво Києва в тих землях.
Воно вже підтримувало зв'язки з західнослов'янськими землями і непогано собі знало про Рюрика, і воно також могло, в принципі, то звертатись до Києва з проханням того, щоби поскоріше вже е, якісь сили чи з Києва прийшли, е, чи, власне, е, чи, власне, е, щоби попросити, щоби і сам Рюрик туди прийшов. Не знаю, як саме це відбувалось, тому що саме літописів офіційно визнаваємих загальнодоступних літописів про ці події, які б детально це описували, не було. Проте є факт наявності бертинських аналів. Про них знає, в принципі, і автор каналу «Історія Русі», про них знають і офіційні прибічники офіційної трактовки. Єдине, що те, що в ній описується, воно не співпадає, в принципі, то ні з нормандською, ні з антинормандською трактовкою. Бо якщо вважати, що Русь завжди, будучи в Києві, мала виключно князів, які завжди тільки в Києві народжувались, то виникне питання, чому ж франки цих русів з Києва сприйняли, власне, за шведів. І питання, чому, з якого то дива їм доводилось повертатись з Візантії в Київ через Францію. Це якось дивно. Але якщо уявити, що так, хоча первинне джерело і первинна істинна Русь завжди знаходилась в навколо київських територіях, але ще за часів Атили, ще за часів Едикона та Одоакра відбулись певні висилки Русі, і виселяючись на західні території, власне, тоді, воюючи і витісняючи звідти фризів, витісняючи звідти франків, частина, західна частина народу ругів, видно, оселилась і на тих територіях, на територіях майбутньої Фризії. Це не зовсім, з одної сторони, співпадає з історією Одоакра, тому що Одоакр Едиконович посів трон в Римі, але з іншої сторони, куди ділись руги Одоакра після того, як Італію захопив Теодоріх?
Більше того, не виключено, що тоді навіть західна хвиля ругів розділилась на декілька частин, і частина з, власне, Одоакром взяла Італію, а інші якісь менші, вірогідніше за все, частини пішли в північному і північно-західному напрямку, досягши, досягши Балтики і досягши території Фризії. Ну і потім вони підтримували і між собою, зокрема, зв'язки, і підтримуючи зв'язки між собою, маючи спільні династичні шлюби і фактично спільну династію, яка завжди старалася ще й підтримувати зв'язки з Києвом, вони в такому існуванні існували, в принципі, до того, як франки спробували відродити Римську імперію тільки вже у вигляді Франкської імперії. Ще трохи до того, як це вже буде Священна Римська імперія, і ще трохи до того, як це навіть буде просто Римська імперія германської нації. Так, Римська імперія, що стане зватися священною, також не зразу виникла і отак на рівному місці. Фактично, з самого низложення Ромула Августула і вже до Отона Першого існували різні спроби так чи інакше відродити Західну Римську імперію, тільки вже під, відповідно, готським, чи то франкським, чи пізніше германським стягом, так би мовити. Із германською, відповідно, чи франкською, чи якоюсь начинкою. І от в ці часи вже не східні сили, не слов'яни вели експансію в тому регіоні, а навпаки, слов'яни опинились з одної сторони затиснутими в важкодоступних регіонах тої ж самої Фризії чи в інших подібних місцях, ну і були тісними на схід, що зумовило Рюрика до того, що фактично він вже там володіння під кінець фактично втратив, але перебравши і перевівши своє військо на територію Русі, допоміг Русі відродитись, фактично пере, переродитись, оновитись і стати знову могутньою державою, яка потім ще громила і візантійців, і догромила хозар, і була достатньо могутньою провідною силою в Східній Європі.
по своїй могутності нічим не слабшою за Священну Римську імперію чи за Візантію тих часів. Проте це вже інші е, аспекти, і е, було б, в принципі, непогано, якби і автор каналу «Історія Русі», і інші якось також пробували комплексно аналізувати історію, а не е, чіплятись виключно до одного слова. Більше того, навіть в контексті нинішніх політичних подій, в контексті нинішніх зв'язків України з Європою і так далі, в принципі, навпаки, можна було б якраз піднімати тему Рюрика як одну з славніших віх фактично українсько-європейської взаємодії. Це все можна було б піднімати, тому що і норманізм, і антинорманізм виникли саме на території Московії, виникли саме з того, що місцеві московити не хотіли розбиратись в своїй історії, і німці пробували їм що-небудь там написати, але московити розбиратись то в своїй історії не хотіли, але хотіли собі приписати всю велич всіх часів і народів, тому тим нещасним німцям доводилось їм щось таке написати, щоби не розбиратись, і щоб начебто все їм приписати, що ті хотіли. Тому там виникала і нормандська теорія, і антинормандська теорія. Нам немає потреби вигадувати свою нормандську чи антинормандську теорію, тому що Рюрик мав слов'янське походження, мав походження від тих же ругів-русів, які колись пішли на захід під проводом Едекона та Одоакра, але потім залишились там, але потім воювали там і стримували там натиск, відповідно, хрестоносців, протохрестоносців на той ще час, стримували там натиск, власне, німців, ранніх німців, формуючихся німців на західних слов'ян. Це також славні віхи нашої історії, славні віхи і міжнародної взаємодії, і міжнародного визнання України ще в ці часи. Русі України, назву якої несправедливо собі спробувала привласнити Московиція. І тому Якби з одної сторони то варяг, варяг Рюрик, з іншої сторони слов'янин, який говорив слов'янською мовою і знав слов'янську мову, і ім'я його має слов'янський генезис і фактично пов'язує його з Рарогом, шануємим вогнебогом. Тому з такої точки зору слов'янин, але прийшов з території Балтики, але мав династичні зв'язки із шведами, із датчанами, із іншими. І провів своє життя трохи навіть як вікінг. Тому так, тому от це міжнародні зв'язки, ось це взаємодія України в ті часи з європейськими країнами, з європейськими династіями. Це славні віхи історії, які, я вважаю, набагато цікавіші, ніж якщо спробувати вважати, що наша династія завжди сиділа в Києві і завжди сиділа, сиділа, але потім чомусь їй не досиділося, і Святослав пішов аж, аж Болгарію захоплювати. Чому це не зробив хтось до нього, якби наша династія споконвічно нікуди з Києва не виходила, невідомо. Більше того, чому тоді терпіли певну таку зверхність хазар над собою, якщо наша династія була міцною, як при Рюрику ще раніше, якщо Рюрик якби не приходив з Прибалтики. Також за такою трактовкою невідомо і незрозуміло. Ну, можливо, у автора каналу Історії Русі є на цей випадок свої якісь точки зору. В принципі, я дуже радий, що він, от розкопуючи, власне, значення всього лиш одного слова, всього лиш одного слова, вже поставив під сумнів всю нормандську трактовку свідчень повісті временних літ. Хоча, в принципі, не зовсім і не у всьому з ним, звісно, то згоден. І бажаю в кінці кінців успіху і йому в розвитку і в осмисленні його праць, і бажаю успіхів і тим іншим людям, які реально пробують розібратись з історією Русі і реально пробують її зрозуміти. Тому що, ну, є ряд різних свідчень, і якщо не розуміти, що так, ядро було на території, умовно кажучи, Прикиївщини, але різні висилки з цього ядра виселялись в різні напрямки, в різні часи, і були руси на службі хазарського кагана, які були його особистою охороною, і були і інші, і там, і сям. І це також не можна вважати все свідченнями про одне й те ж явище в один і той же час. В різні часи все міняється, в різні часи, навіть при різних правителях, у сусідніх, у дальніх держав міняються відносини, міняється політика, це все відбувалось на протязі століть, і дуже легко спробувати все перетворити в якусь казковість, де на протязі тисячоліть нічого не міняється. Але в реальності на протязі навіть днів, років вже багато чого міняється. На протязі десятиліть, століть міняється, все може мінятись мало не в точності до навпаки. Колишні якісь союзники стають ворогами, колишні вороги стають союзниками, а інколи й навіть по колу. Єдине, що це треба розуміти, чому воно так виникає, це треба глибинно вивчати, і, власне, такі спроби я також роблю на своєму каналі, пояснюю, що є, пояснюю, що достеменно відомо, і ті, хто хочуть якось також долучатися, чи мають вони свої концепції, чи не мають, прошу, долучайтеся, давайте разом. Якщо не маєте свою концепцію, я надам напрямки, які бажано б вивчити, якось осмислити і мені якісь результати надати. Якщо маєте свою концепцію, давайте також описуйте, будемо думати, що з нею робити. А, ну і а, якщо по одному кожен буде ковирятися в якомусь окремому слові, а, так ми реальну історію не опишемо, не очистимо, так просто пройдуть віки, поки вже далекі якісь нащадки щось зможуть зрозуміти. І питання, чи треба воно вже їм тоді буде, і питання в тому, що краще б зараз все ж таки більш згуртованими зусиллями історію привести в порядок, далі вже, щоб у наступних поколінь була можливість офіційно зафіксувати правильну трактовку історії, і далі її вивчати, і далі вже піти далі. Бо знання правильної історії може дати правильну основу, правильну, правильний фундамент, правильну опору для подальших звершень, для подальшого зліту думки, а в якісь часи і фізичного зліту, і до космічних а, образно і необразно кажучи, звершень людства в майбутні часи. Це те, що важливіше, ніж, не знаю, просто прожити життя впусту, бо більшість людей проживає життя саме впусту, по суті, народжуючись, незрозуміло навіщо, і вмираючи так само в нікуди, як і народились, і залишивши після себе що? Такі ж самі породження, якими були вони, залишивши після себе що? Реально, що більшість з нинішніх людей після себе залишає? Труп свій, кому він треба, крім черв'яків? Крім черв'яків він нікому не треба. Навіть родичі, які, може, й пообіймаються перші хвилини з трупиком, але в кінці то кінців, коли він вже через тижні місяці буде смердіти і там буде повзати дуже багато чого цікавого, вони вже з таким обійматися не захочуть. А, ну і черв'ям також труп в кінці кінців не сильно довго буде треба, тільки поки вони його будуть об'їдати, а потім і самі здохнуть, коли вже не буде чого об'їдати. Так що тут це таке питання. По суті, з цінного більшість нинішніх людей не лишає після себе нічого, і по суті було би добре, щоб ті, хто мають якийсь інтелектуальний потенціал, змогли його примінити перед тим, як підуть нікуди.